Чесно, 30. Сьогодні жара 30 з чим-то. От вам різниця. О, передають тут морози по мінус 1, мінус 2. О, навіть видно, які грубі. І бачите, вона червоненька. Покажу зараз, чим палим. Ну, це рання капуста наша. А це тут картопля. І все рівно варто робити собі теплички. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І так як ми трохи займаємося, бачите, трохи темно вже, ну як темно вже, бо ніч, але ми поганенько видно, погано видно, але ми будемо палити в нашій тепличці. Так як холодно на вулиці днем, ой, вечором, а зараз у нас, підійдемо до світла ближче, трохи темно, бачите, тут де світло трошки є. Треба світло робити повністю. І у нас 15 градусів. І будемо ми протоплювати трохи теплиці. Днем 20, 18, 22, коли сонечко більше, вже лютий, вже березень місяць. Але треба кидати ще помідор, перчик і все різне. І вже тоді треба буде більш пропалювати, тому що у нас поки ще капуста одна. Ну і бурячок кинули, і трохи цибулі. Це якраз температура така, але ночі, коли холодно, я пропалюю, тому що потрібно. І зараз розпалю, подивимося, як ми наженемо нашу температуру отакою дровами, бачите, дрова і такою буржуйкою. О, зараз розпалили і будемо чекати. І так кожної ночі пропалювати треба. Небагато, якщо є погані. Як погані? Грубі у нас дрова такі, в таку бочку залазить. І ви знаєте, непогано горить. Але труд, кажу, що хто займається розсадою для себе, на продаж касетним, це дуже, як кажеться, клопотке, тому що вночі треба вставати, дивитись. Ну і так, дуже трудно. Але хто робить, той має.
От так у нас, бачите, трохи поганеньке розсвітлення, але все рівно щось, щось, щось то є. Ну, а далі будемо дивитися, що воно у нас. Зараз воно скоріше, я трошки плівки якоїсь старої вкину, воно бистро розгориться і буде нормально. І тут жара буде до 25 градусів. Можна набити. А на днем я в днем не пропалюю, тому що в день вже тепліше. О, передають тут морози по мінус 1, мінус 2 десь на виходні. Але будемо дивитися, є чим розтопити, розпалимо та й все. А зараз подивимося, як наша труба розгориться. Наша пічка така. А світло привели економ. І коли треба, собі включили, коли заходить, щоб було видно. Ми вже плівку зняли. Коли буде, я кажу, прохладніше, накриється, це на дуги я зробив. А так вже наша плита, бачите, розгоряється, зараз розгориться, дрова сухі. А потім можна, кажу, і пні, які не розрублюються, сюди закинули, піддувайло здорове. О, така. Бачите, пічка. О, навіть видно, які грубі чурки. Зараз прикрию. І хай собі помаленьку горить. І буде помаленьку горіти. Зараз розгориться. Воно скоро розгориться і буде мати результат. А це касети прийшли. Погано трохи видно. Агротембру ми брали. Взяли ще 160, 96. Трошки у нас субстрату є. Різного набрали, щоб хватило. А там подивимося. От так ми і працюємо. Ще днем покажу, як що, яка температура, не палюється. Зараз вона натопиться і буде нормально. І вже в нас пішла з пічки такої тепло, і ще й сильно, бо я близько сидю якраз, вже ноги пропікають. І буває таке аж червоне. А ще не розгорілося, ще дрова розгоряться, бо там сухі пені я накидав. І хватає, можна закинути, і хватить якраз до рання. Помалу буде горіти собі і буде тепло. А решта я вам покажу, як воно буде в нас Звичайно, днем. Якраз зроблю огляд і розсади нашої. На вулиці холодно, а в тепличці тепло. І бачите, вона червоненька. А чого вона червона? То бочка. Там палиться, тому що добрі патики, дрова. І вона так розгорілась і тепленько. Тепло тримає. Тепло тримає непогано. Ну і, звичайно, наша розсада помалу росте. Бачите, труби. Труби аж сюди. Сидю близько, пече добре. Ну і сама, бачите, червона. Ну, це рання капуста наша. І подивимося температуру. Яка в нас температура. І в нас, чесно, 30, сьогодні жара 30 з чим-то. От вам різниця. Вечором, навіть дивіться, полуницю посадив, і вона тягнеться. Так само я вам можу показати і картоплю. Я садив недавно картоплю, але я все ж таки викопаю. От що вона сидить. Бачите, коріння в землі, чекає свого часу, а тут бац, і таке коріння недавно садили, бачите? Це я просто показую, що коріння є. Я сам сьогодні дивився, а це так натикали цибульки, для проби нарізали і для проби ми порізали. Бачите, як виходить. Це не Штутгарт, це наша Монтана. Видно, небагато, бачите, зелені небагато, Штутгарта є більше. І сьогодні 5 вже у нас лютого, ой, лютого, березня. От так для проби редиски я посадив, подивимося, що буде. А для себе вкинули селести. Ну і капуста різної. Тут вже перчик кинув і будемо кидати скоро з числа 10-го будемо кидати ми помідор. Але перець ще не Феррарі, не сходить. Цибулька чуть-чуть зійшла, бачите, я насіння спеціально. От. Цибулька сходить. Що сходить, то сходить. Треба поливати, звичайно, раз за разом. Це моя редиска, що лишилася ще, бачите. Лишилась. Може, ще щось буде тут трошки, ну та тут топчеться. Хотів показати таке відео. І постійно, щоб не обходити, я тут картопля і редиска наша.
А там трохи місця я лишив, туди далі, посередині. Я пройдусь, той посадю ще цибульку на зелень. А це тут картопля. Буду вам показувати, як вона піде. Це Львівщина. Якщо така температура, ось воно і результат. Так як в нас на півдні, в даний час вже редиска була. Тут не південь, тут захід. І непогано нагрілось, як то кажеться. Коли сонечко таке світить, бачите. І в тепличці аж любо стояти, звичайно, що палить не треба. Але передають морози. І ми будемо знову, продають 1-2 градуси мороза, і вночі знову будемо палити. Покажу зараз, чим палимо.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
Перебили ми трошки гілок своїм отаким не. І дрова. Отакі пні, все, отаким перебили. Палче. Непогана штука. Перебили ми. І більші пні, або що, бачите, так порозпилювали. І такими можна кидати. І такими можна кидати, вони довше горять. Отут. Скоріше розгориться, потім великий кидаємо, і воно до самого рання собі горить. І от така у нас цибулька зазеленіла, бачите, зазеленіла у нас цибулька на городі. Тепло є, я кажу, що таку аномалію тільки на півдні України, але ще ж запомітив, і тут є тепло. Бачите? Це тиканка, сіянка, як тільки її не називають, димка, арпаш. Осінню садився, це голландський сорт. Ну і, звичайно, кому треба, є ще Одеса наша. Недорого. Крупніша фракція 40, 35, дрібніша, а велика 42. Це на гурт, може новою поштою. Номер телефона можемо дати, кому інтересно. Пробували колись, непогано, хоч, кажу, великі копані, садили, переважно сіяли. Садили одеську. Штутгарт.
І все рівно варто робити собі теплички, буде ранній вам, як говориться, урожай, що хочете, чого хочете. Все рівно воно тепліше під, як то говориться, ви. Опа, бачите, от такі теплички. Так що ми ще далі будемо. Навіть такі візьміть квіти. Отут є і що. Бачите, і вони собі ростуть великі. Поливати та й все. Посадили. І непогано. От така проста тепличка. Хто більшу, хто меншу, хто на більше. Хоч зараз, правда, у нас війна йде, але все рівні старшим людям, хто любить це діло, все рівно займається, тому що треба далі жити. От така у нас ситуація зараз. Це сьогодні 5 березня. Ще буде багато чого інтересного. Це огірки ми потикали, щоб скоріше були. Так прямо і будуть в цьому рости. Прошлий рік непогано було. Будемо щось нове, вам покажемо. А так, робимо донат хлопцям, хто в змозі, скільки може. Тому що все для перемоги, як то говориться, щоб скоріше була перемога. Всім здоров'я, слава Збройним силам України. До побачення.